Волноваська трагедія, під час якої загинули 12 мирних жителів, може стати переломним моментом для підтримки Києва світом. За умови, що політики, військові та журналісти докладуть зусиль для поширення правдивої інформації про обстріл автобуса. Подібна ситуація із збитим малазійським Боїнгом влітку змінила ставлення політиків країн Євросоюзу до подій на Донбасі, але антиукраїнські настрої дотепер міцні серед пересічних громадян. Гуртування світової спільноти після теракту у скандальному журналі Шарлі Ебдо було вражаючим. Проте загибель такої ж кількості людей під Волновахою для європейців то щось далеке і мало зрозуміле. Волонтер з Франції Сіріл Богарт привіз до України іграшки для дітей із зони АТО. Він вражений, перебуває з візитом в Україні і висловлює співчуття загиблим у трагедії.
Я скажу сьогодні, я Волноваха, я чув про цю трагедію, читав, однак, щоб французькі та українські народи солідаризувалися, то це питання має вирішуватися на рівні людей, а не керівників держав.
Європейські високопосадовці займають нейтральну позицію і називають загибель пасажирів автобуса на Донеччині результатом недотримання перемир'я. Втім, ким саме, не вказують. Повідомлення з черговим закликом дотримуватися режиму припинення вогню з'явилося на сайті Європейського зовнішньополітичного відомства, очолюваного нині італійкою Федерікою Могеріні. Чи говоритиме світ про трагедію Волновахи, передусім залежить від самих українців. Якщо на вулиці вийдуть мільйони, як у Європі, то ця Європа все ж таки зверне більше уваги на війну на Донбасі.